Насамперед, коли трапляються такі спалахи в декілька десятків людей, то досить рідко відбувається так, що не передається комусь інфекція. Тому ми наразі маємо в трьох навчальних закладах поодинокі випадки. Але от якраз сьогодні в одинадцятому ліцеї вже зареєстрували шість хворих дітей на норовірусну інфекцію.
Окрім одинадцятого ліцею, по двоє хворих на норовірус дітей зареєстрували в дев'ятнадцятому ліцеї та в колегіумі. Аби уникнути подальшого поширення інфекції, класи, в яких навчаються діти, які підхопили норовірус, відправили на дистанційне навчання.
Перші класи в одинадцятому ліцеї два перейшли на дистанційну форму навчання. І е, на сьогоднішній день вчора вийшли з дистанційної форми навчання три класи, які були так само закриті по такій причині у ліцеї «Колегіум» через норовірусну інфекцію.
В колегіумі захворіли на норовірус двоє сестер. Наразі класи, які там навчалися дистанційно, знову вчаться очно.
Ситуація була минулої середи рівно сім днів перед цим, коли після навчального процесу учні третіх, двох третіх класів мали симптоми, які нагадували симптоми норовіруса. Аби не мати поширення цієї проблеми, ми зробили такий превентивний варіант карантину двох класів. Їх перевели на навчання дистанційне. Що з того вийшло, що одна дитина отримала підтвердження лабораторне норовіруса. Її рідна сестрич, сестричка, яка в цьому корпусі, яка не була в школі її сім днів часу, теж підхопила цей вірус. Притому цікаво те, що ця дитина, яка мала норовірус, вона в їдальні не харчувалася. Батьки вважають це непотрібним харчуванням. Тобто була якась інша проблема, яка в наших стінах проявилася.
Епідеміологи зазначають, що хвора на норовірус дитина з одинадцятого ліцею контактувала з хворою на цю недугу дитиною з восьмого ліцею.
Проводиться і підрозслідування, і ми бачимо, що є зв'язок з хворою дитиною, був зв'язок з восьмого ліцею через предмети вжитку, через немиті руки, передається контактно-побутовим шляхом, також ця інфекція, ми про це говорили, і поширюється не так, звісно, інтенсивно, як, наприклад, при забруднених продуктах харчування чи води, але поширюється.
Норовірус не є новим захворюванням. Це один із різновидів кишкової інфекції. І на території Рівненщини випадки цієї хвороби реєструють щороку. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.